Пахне рідне село,
пахне рідне село,
тишиною лугів,
тишиною лугів,
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв,
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне.
Нам випало велике щастя народитися і жити у мальовничому куточку Волині, в хутірському селі Яревище, яке, до речі, є найдовшим у нашому краї, протяжність його 17 кілометрів. Воно заховалося у зеленому царстві лісів і постійно слухає шепотіння вітру у кронах дерев, під якими сховалися красені боровики і цілющі ягоди. Найпопулярніша ягода нашого лісу – чорниця. Заготівельники кажуть, що наш Яревищенський ліс щосезону віддає людям до 40 тонн чорниці. Дуже прикро, що люди збирають чорниці брачками, такий збір нищить рослину. Тому ми щороку в розпал сезону збору чорниць проводимо операцію «Збережемо чорницю». Для того, щоб наші ліси дзвеніли пташиними голосами, щороку ми проводимо операцію «Хатина для пташини». Учні школи за активної участі батьків виготовляють годівнички і шпаківні для пернатих друзів. А ще ми дбаємо про те, щоб ніхто у лісі не руйнував мурашники. З цією метою учні школи роблять своєрідні огорожі для мурашиних хаток. Тишу одного літнього недільного ранку в оселі Євгена Вікторовича Постригача розірвав телефонний дзвінок. Телефонували його вихованці. Повертаючись з корзинами грибів з лісу додому, діти наткнулись на лебедя, який непорушно сидів серед хмизу. Він не міг злетіти. Юні природолюби забрали його до обійстя Білицького Павла, учня 9 класу. Діти виходили птаха, і вже через кілька днів лебідь злетів увись.
Надзвичайно зворушливо, що існує не тільки лебедина вірність, а й вірність людська, і це продемонстрували учні нашої школи. Голубою палітрою нашого села вважається річка Прип'ять, екологічний стан якої досліджують учні нашої школи. Ми захоплюємося неповторністю річки у будь-яку пору року. Проте люди старшого віку пам'ятають іншу Прип'ять, Прип'ять, яка звивалася змійкою, розливалася рукавами, живлячи своєю вологою безкінечні болота. Шкодують, що внаслідок проведення меліоративних робіт не стало малих річок з їх квітучими долинами.
На мою думку, треба було, ну, трошки осушувати не так, прочистити річище річки і залишити оті стави, які були, щоб все-таки якийсь баланс туди і сюди зберігся.
Перетворення річища у канал, що супроводжувалось необґрунтованим випрямленням русла без врахування динаміки водного потоку у ній, особливо при проходженні повеней, призвело до появи бокової ерозії. Природа не любить прямих ліній, і як наслідок твердий стік збільшився. Це призвело до замулення окремих ділянок річища, що викликало різке зменшення її пропускної здатності. На нашій території річка не чистилась вже кілька десятків років. Тому для того, щоб краще живилася наша красуня Прип'ять, ми щорічно проводимо операцію «Бобер», під час якої чистимо канали від бобрових загат. Так, на 39-му каналі, який певною мірою зв'язаний з озером Домашнім, яке знаходиться в сусідньому селі Кримне, бобри зробили загату і перекрили течію. Тому у тій частині, куди не надходила вода, канал зовсім змілів, риба почала викидатися на берег, почали гинути рослини. Рівень води в каналі врегулювався лише після того, як ми вирішили загату трішки зруйнувати, не чіпаючи, звичайно, хаток бобрів. На джерело у лісі набрела, роздмухую якісь в воді билинки, нап'юся так, ніби зроду не пила, присяду відпочити на хвилинку. Учні нашої школи постійно розчищають два джерела, які є в нашому селі. Це Тусівське і Малківське, і впорядковують територію біля них. А наші односельчани їм у цьому люб'язно допомагають. Наше Яревище раніше мало заболочені і перезволожені землі, що вимагало проведення осушувальної меліорації. Пройшла вона у нас у 1976-78 роках.
А на що була потрібна меліорація в той час?
Щоб осушити землі.
Добре, а як ви думаєте, вона оправдала себе?
Перві роки оправдала, а потім все заглохло. І все.
Зараз ті землі родючі чи не родючі?
Не родючі.
Не родючі. А скільки то там гектарів землі облогує зараз, що не родить?
Ой-ой-ой.
Ну, приблизно.
Я й сам не скажу.
Ну, приблизно.
Скільки. Чинки і зачинки. А я думаю, знаю, гектарів, може, 200 більше.
Більше як 200 гектарів.
Звісно.
От ви кажете, перші роки родило, а зараз не родить. А чого?
А того не родить, що зразу хімію давали, і все було добре. А зараз вже все.
А от як ви думаєте, може, дек по-іншому треба було ту меліорацію проводити, чи як? Щоб і зараз були б вони родючі, як би то треба було зробити?
Мені один чоловік говорив, що на торфах 3-4 роки, ото і все, і хана йому. От як. Колись говорив.
Ну, от односельці просять вас, щоб ви їм поорали городи, то от ті городи вони тримають теж на тих осушених землях?
Тримають.
А як у їх врожаї?
Але ж у їх сівозміни йдуть кожного року. Кожний. От.
То в їх урожаї трошки є.
Ну, то ж мусять бути якось.
Односельці роблять висновок: осушувальні землі зразу після проведення меліорації давали неабиякі врожаї, але потім поступово, в силу різних причин, все завмерло. Проте буквально останніми роками намітилася тенденція до повернення у сільськогосподарський обіг яревищенських земель, які внаслідок економічних експериментів і аграрних реформ минулих років фактично не оброблялися. Чимало землі яревищани приватизували. Кожен використовує цю землю на свої потреби. Хтось заготовляє траву, хтось вирощує картоплю, буряки, капусту. Інший вирощує пшеницю, овес. Хтось на цій землі випасає худобу. Як повідомив нам землевпорядник Кримницької сільської ради Юрій Євгенович Король, 452 гектари землі по Кримницькій сільській раді надано в оренду товариству з обмеженою відповідальністю ВВ «Агро». Першого року вони зібрали неабиякий урожай соняшнику з цієї землі, другого року кукурудзи, нинішнього року вони посіяли пшеницю. В зв'язку з тим, що останнім часом усе більша увага приділяється підтримці і розвитку скотарства, теж таки товариство на наших полях утримує на підножному кормі чимале поголів'я худоби. Учні нашої школи проводили дослідження «Яревищенські землі після осушувальних робіт в селі». Древня притча розповідає про те, як учитель послав до лісу школяра принести кілька зовсім безкорисних рослин. «Вчителю, – сказав, повернувшись учень, – я 3 дні ходив лісом і не знайшов жодної такої рослини». І дійсно, за твердженням філософа Емерсона, навіть будь-який бур'ян – рослина, цінність якої ще не розкрита. Тому ми вже з молодшого шкільного віку ознайомлюємо школярів із лікувальними властивостями нашого рослинного світу.
Учні нашої школи беруть активну участь у міжнародному конкурсі «Календар Глобе», на який надсилають світлини з неповторними митями нашого села. Цього року ми взяли участь і в міжнародній кампанії «Вишнева Україна». Нам було надзвичайно цікаво спостерігати за розпуском листя вишні звичайної. Ми навіть не здогадувалися, що саме «Вишнева Україна» подарує нам поїздку до столиці України, міста Києва. Учні нашої школи постійно дбають, щоб територія нашого села була впорядкованою, чистою. З цією метою ми організовуємо трудові десанти, проводимо операції «Ні сміттю» і озеленюємо вулиці нашого села. Ось так ми і живемо, вивчаємо минуле і дбаємо про майбутнє. Ми дуже любимо нашу маленьку батьківщину, наше рідне село Яревище. Можливо, для когось воно маленьке, а для нас величне, для когось забуте, а для нас овіяне таємничою історією, для когось непоказне, а для нас чарівно неповторне. Тут зорі світять по-особливому, вони не спотикаються об сусідські паркани, а вечірню тишу не будить гавкіт сільських собак. Тут, на хуторах, душа і тіло ближчі до неба.
Дідом, гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.